Доброго дня, шановні підписники та гості нашого каналу! Нещодавно у нас на огляді була нова модель ламінатора для дому та офісу NEOR 8305. Даний відеоогляд ви можете переглянути ось за цим посиланням. А сьогодні ми розглянемо ламінатор NEOR 8306, який ми позиціонуємо для професійного використання. Цей ламінатор призначений для роботи з матеріалами як для гарячого, так і для холодного ламінування. Напевне, дехто з вас не знає, для чого необхідний режим холодного ламінування. Зараз я спробую коротенько все пояснити. Цей режим потрібен для ламінування об'єктів, які може пошкодити вплив підвищеної температури. Тобто плівка склеюється за рахунок тиску між валами, без додаткового їх нагрівання. Але зверніть увагу, що для холодного ламінування потрібно використовувати спеціальну плівку. Плівка, яка використовується для гарячого ламінування, тут не підійде. Максимальна товщина плівки, яку можна використовувати у даному ламінаторі, складає 250 мікрон, а максимальна товщина об'єкту ламінування не повинна перевищувати 1 мм. В якості джерела температури в даній моделі використовується кварцева нагрівальна трубка. Така технологія забезпечує більш рівномірне прогрівання, що гарно позначається на якості ламінування. Максимальний розмір об'єкту ламінування – це лист формату А3. Всередині даної моделі використовується 4 вали, що позитивно впливає на якість ламінування. Також цей ламінатор оснащений регулятором температури, за допомогою якого ви можете підлаштувати температуру під робочі характеристики плівки для ламінування. Тепер перейдемо до тестування даної моделі, протестуємо, скільки часу знадобиться, щоб підготувати даний ламінатор до роботи, та подивимось на якість самої ламінації. Так як і на попередній моделі, ми будемо використовувати плівку товщиною 100 мікрон та заламінуємо логотип нашої торгової марки NEOR. Вмикаємо наш ламінатор, перемикаємо в режим гарячого ламінування, регулятор температури встановимо на 100 градусів Цельсія. Нагадую про використання під час ламінування маленького лайфхаку у вигляді конверту для ламінування, щоб зберегти наш ламінатор та продовжити строк його служби. Час розігріву ламінатора до робочої температури може відрізнятися, він складатиме від 3 до 5 хвилин. Це пов'язано з режимами розігріву валів. Чим сильніше потрібно нагріти, тим довше ламінатор буде готуватись до роботи. І ось ми вже бачимо, що загорівся зелений індикатор, тобто можна починати ламінування. Сам процес ламінування нічим не відрізняється, він приблизно однаковий для всіх ламінаторів. Ось конверт виїхав з протилежного боку, а тепер давайте розкриємо його та подивимось на якість ламінування. На мій погляд, непогано. Пузирів немає, плівка проклеїлась рівномірно. Ще хочу додати, що в даній моделі реалізована так звана реверсна система, тобто за вашою потребою ви можете включити рух валів в протилежний бік. Ця функція може стати в нагоді під час вивільнення затиснувшої плівки. Використовуючи спеціальний важіль, який йде у комплекті, ви можете витягнути зам'ятий документ вручну. Для цього потрібно вставити його в спеціальний отвір та повернути за годинниковою стрілкою, після чого наш документ буде звільнено.
Також хочу додати, що при роботі з даною моделлю потрібно не забувати про правила техніки безпеки. При тривалому використанні верхня частина ламінатора може нагріватись до значних температур. Не торкатися верхньої частини корпусу, про це вам нагадає запобіжний знак на корпусі ламінатора. Підсумовуючи, можна з впевненістю сказати, що ламінатор NEOR 8306 – це інструмент для професійного використання, який справиться з будь-якою задачею та прослужить вам не один рік. А на цьому буду закінчувати. Всім весняного настрою та творчої наснаги!